Вас всіх з хрещенням, хрещенням Господнім, тому що ми з вами також за Ісусом Христом окунаємося в води Йорданські, щоб очиститися від своїх гріхів. Це саме головне, саме пекуче, саме болюче, саме страшне, що нас повинно з вами хвилювати, це наші гріхи, від яких ми з вами не можемо ніяк освободитися, розумієте? Тобто ми приходимо в церкву не звільнитися від страждань. Звільнитися від страждань в церкву приходять буддисти, кришнаїти, язичники, сектанти. От, звільнитися від страждань. А ми приходимо звільнитися від гріхів. Тому що, скажіть, коли вівчарі пасли е, худобу е, на, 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 на полі пастушків в Віфлеємі, я, що ангели сказали їм? Що йдіть, народився вам Христос, який що? Що він зробить? Звільнить вас від гріхів? Ну, так для чого? Ангели сказали, що народився Христос, щоб звільнити нас від чого? Значить, значить, перш за все, я повинен йти в церкву, тому що всі мої нещастя і скорботи – це наслідки моїх гріхів. Десь я порушив, ну, якщо я порушив наш правило дорожнього руху, мене зупиняє і каже, слухайте, а ви знаєте, що правила дорожнього руху кров'ю написані? Ви порушили. А де я не порушив? Я їх не знаю. А не знаєш? Відповідай. Розумієте? Тому от, от ми з вами прийшли освятити воду, тому що ти п'єш воду, окунаєшся на прощення гріхів. Це дуже важливо. Ну і ще така одна деталь. Ви знаєте, скільки я раз підтягуюсь на турніку? сімнадцять раз, можете перевірити. А знаєте чому? В шістдесят два роки. А тому що я кожен рік приїжджаю в Соболівку і окунаюся от там. Ви зрозуміли? Да. А від підлоги можу зараз вам віджатися п'ятдесят разів. Це тому, що я приїжджаю в Соболівку і тут окунаюся. Зрозуміло вам? Хочете бути здоровими? Хочете жити, як моя баба сто вісім років? Як вона, як баба благословляла, пам'ятаєте? Живи стільки довго, як я, абись, абись не слабував. От вона, як, як приходив, я приходив, вона мене кожен день так благословляла. Живи стільки довго, як я, абись не слабував. І воно, понімаєте, дає своє. Тому е, я раджу, щоб ваші мами пішли в монастир. От. Ну що їм сидіти там без світла, без тепла? Хай йдуть в монастир киплять, хай в Соболівку йдуть, правда? Ось. Тут тепло, тут нормально. От. І проживуть до ста, до ста десяти років. І вас укріплять молитвами. Тому монастир це, звичайно, це і радість, це і довголіття, тому що Господь тут дає, знаєте, чому довге життя? Щоб в кінці кінців пізнати Бога і очистити свої серця. Ну, тому що більш важливішої роботи, більш важливішої справи, більш вагомої справи, ніж очищення серця, у нас з вами немає. Оце, оце, оце Господь для цього Він продовжує життя. От дивіться, оскільки от Оля Мороз, да? Вона давно вже ми ходили би десь на якесь байкове кладовище, її співали б «Вічна пам'ять, вічна пам'ять». Приїхала в Соболівку, слухай, ожила. Каже, хочу додому до сина. Каже, як тільки поїдеш додому в Київ, мреш.
Бо тут, бо тут Бог тобі дає здоров'я, а туди поїдеш, все. Нападуть на тебе біси і будуть тобі мстити, розумієш? Тому дійсно, отут життя, справжнє життя, тому що воно не в пишнотах зовнішніх. Воно тут, тут, тут в тебе є умови проникнути в глибини свого серця. Тобто розум звести в серце, і там відкриється для тебе незбагнений світ. Більш реальніший, ніж той, який тебе оточує. Розумієте? Тому дійсно тут от це місце Господь дав для того, щоб освятити свою душу, з'єднатися з Богом. Ну що ж, матушка вас всіх після окунання, хто бажає, запрошує до столу, да, пригостити, пригостити ухою гарячою. Ну, а хто бажає окунутися, нас тут аж троє, тому один, один буде в воді прямо сидіти. От. Де, на слухач дихайте ви чи ні, а інший буде. Я знаю, знаю, хто там буде сидіти. Можна три рази, так. Ну, з Богом, да. Дякую вам всім. Хрестився.
В річці Йордані.
Во Йордані.
Йордане, крещающийся Тебе, Господи, Троическое явися поклонение, Родителю во гласе
Тебе, возлюбил Сына именуя, и Дух в виде голубине, и славися славися утверждение. Явлейся, Христе Боже, и мир просвещай, слава Тебе.
Христос воскрес!
В річці Йордані.
Во Иордане, крещающимся Тебе, Господи, Троическое явися поклонение.
Пока нас стоит.
Дух в виде голубине,
Я пока туда еду. Во имя Отца, аминь. И Сына, аминь. И Святого Духа, аминь.
Тебе, в Иордан в виде голубине, и Христос славися утверждение. Явлейся, Христе Боже, и мир просвещи, слава Тебе. В Иордане, крещающимся Тебе, Господи, Троическое явися поклонение, Родителю во глас Писоша Тебе, возлюбил Сына именуя, и Дух в виде голубине, и славися утверждение. Явлейся, Христе Боже.